Ось вам прогульщиця. Ось прогульщиця, вона тут так хорошо примостилася, да? Мисюся, отак надо почухать, надо почухать. Пішли Хайді, привітаємо. Пішли. Це для Хайді подарунок, цукерки. Це я купувала квіти, я показувала їх в минулому відео. Все, пішла вітати Хайді, он склала їй туди подарунки і цукерки, і пачку кавового напію. Ну, можливо, їй теж сподобається, бо в них такого тут немає. У нас снігу ціла куча. І на дворі плюс три, і зараз все тече. О, Хайді. Хай, градулєри! Сходила, привітала Хайді, і зараз буду пекти рибний пиріг або рибний хліб з червоною рибкою. Це дуже швидко, смачно, ну і це недорого. Тим паче, що в Україні червона риба дешевше, ніж в Норвегії, як не дивно. Для цього знадобиться пакетик дріжджів. Ну, взагалі потрібно десять грамів, тут одинадцять, нічого страшного. сто мілілітрів молока, сто грамів натертого сиру, три яйця, тридцять грамів вершкового масла, двісті грамів борошна. Риби в мене тут триста п'ятдесят грамів, пачка шпінату, тут шістдесят п'ять грамів пачки. Зараз я його помию в мийки і сушки для зелені. Ще я додам трішки блакитного сиру, це буде вперше, я раніше цього не робила. Чайна ложка цукру, сіль і зверху я ще хочу посипати хлібчик насінням. І починаємо робити тісто. В тепле молочко зараз додам дріжджі і чайну ложку цукру. І дам, щоб воно трішки підійшло. Трішки підігріла молоко, додаю сюди дріжджі, цукор. Все це розмішую до однородної маси. Зверху накриваю плівочкою і ставлю в мікрохвильовку, але не вмикаю її, просто в мікрохвильовку. Можна туди ще поставити склянку окропу в мікрохвильовку, щоб паром воно. Але можна і так.
Подивіться, ще скільки води. Все, шпінатик сухенький і чистенький. Риба в мене була заморожена, чотири таких я показувала в минулому відео, чотири кусочка по сто двадцять п'ять грамів. Три кусочка я відокремила від шкірки, порізала отакими шматочками, а один <laughs> шматочок сто двадцять п'ять грамів я засолила. Просто сіль, цукор і тим'янчик трішки додала. Ніч вона в мене постояла, зараз я її промокну і можна робити бутерброд. Там хтось у мене питав за цю кавоварку, як вона, рожкова кавоварка, варить каву. Нормально варить, ви знаєте, навіть кава в мене зараз не предназначена для цієї кавоварки, вона для просто заливання окропом. Але теж непогано варить, навіть пінка. Можна робити капучино, є капучинатор, але я не роблю, я просто додаю молоко. Я люблю каву з молоком. Гріночки я вже зробила. Зараз зроблю один бутерброд з рікотою, ту, що я купувала по <laughs> оцінці, з п'ятдесятивідсотковою знижкою за двадцять крон. Просто намажу і намажу мультисультитьоєм. Це варення з морошки, моє улюблене. А один бутерброд зроблю з червоною рибкою, яку посолила.
Іноді я грію молоко, а іноді додаю прямо холодне. Зараз у мене немає часу гріти. І отакий сніданок у мене зараз <laughs> буде. Ну, це вже, мабуть, обід, бо зараз вже дванадцять годин дня. Отак підійшли дрожжі. Три яйця, вершкове масло, дріжджі, дрібку солі. Пробити це все блендером. Тепер додаємо сюди борошно. У мене працює пральна машина, тому шумить сир, шпінат і рибу. Повинна получитися така суміш. Викладати її в форму для хліба, але в мене вдома вона менша, ніж тут. Тут у мене вона така велика, тому буде отакий невисокий пиріг. Ні, спробую все-таки в цій формі. Мені більше подобається, коли він хлібчиком. Тут я застелила пергаментом, а бока оці я змазала вершковим маслом. Ну, у мене вийшло отак. Зараз я хочу ще додати блакитного сиру. Я його так не стала вмішувати в тісто, щоб додати його точечно, щоб не було скопичення в одному місці. А я його отак чик, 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 чик. Так, у різні місця.
Так, бачите, і тут тепер його туди заглиблю, так, закопаю. Я думаю, він тут буде просто шикарно. І тепер хочу посипати насіннячком. Це в мене насіння з iHerb. Так, розігрілася духовка до ста вісімдесяти градусів. І кунжутним насінням. І випікати при ста вісімдесяти градусах тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. М-м. Ох, ось він, красунчик. Ви подивіться, яка краса. Сподіваюсь, що він допікся. Стояв він у мене п'ятдесят хвилин. Це в моїй духовці, вона в мене трішки така заторможена. Витягла я з духовки, накрию тепер його рушничком і залишу до остивання. А поки що зроблю сметанний соус. Дуже подобається мені їхня сметана. Буду робити з чорною індійською сіллю каланамак, якщо я правильно вимовляю. Вона має такий, знаєте, специфічний аромат і смак варених яєць. І коли змішуєте з сметаною, ну, схоже на майонез таке. Дуже смачно. І хто не їсть яйця, то можна таким чином робити соус, схожий на майонез. Сюди можна додати, як зробити тартар, наприклад, додати сюди мариновані огірки, дрібненько порублені. Або можна додати зелень, тобто кріп, наприклад. У мене свіжого немає, в мене є заморожений. Я могла б його додати, але я не знаю, чи Хайді полюбляє саме, ну, кріп в соусах. Тому не буду ризикувати, зроблю такий соус, а собі вже тоді додам, як Хайді віднесу. Ну, і ще. І додам ще трішки трюфельної солі. М-м, смачно. Так, сподіваюся, що він у мене допікся, що він не сирий.
Ну, красивий. Можна, мабуть, було ще трішечки, але тоді буде сухий. Сухий — це теж не хорошо. Бо я один раз все така дивилася поверху, і він у мене трішки перепікся, він був сухуватий. І риба суха, і сам хліб. То краще нехай так. Зараз. Ні, нормальний, якраз. Не сирий. Супер. Вдома я пекла сорок хвилин в своїй духовці, тут п'ятдесят. Ну, тут десь так і є. На десять хвилин завжди печу більше. О, клас. Я вже, якщо чесно, я поки чекала на цей пиріг, то я вже наїлася. Зараз з'їм один шматочок, а то насервірую Хайді і понесу пригостю. Зараз Хайді вдома нема, є Іріс, її донька. М-м-м, матінь Божа. М-м-м. М-м. Це так смачно. М. Слухайте, я не голодна, але щось я не можу зупинитися. Подивіться, яка краса. М. Пробуйте свою духовку спочатку хвилин сорок. М. тридцять п'ять сорок, щоб ви не пересушили його, бо в мене, я ж кажу, останнім разом я пересушила. М. М. Блакитний сир мені попався, дуже смачно. Пішла пригостю Іріс і Хайді. Віднесла Хайді пиріг, але Хайді вдома зараз немає, є її донька Іріс. І, <laughs> як виявилось, то Іріс не їсть навіть рибу. Вона вегетаріанка, яка їсть тільки овочі, ну, мабуть, яйця, а може вона яїць не їсть, я не знаю.
От, а Хайді їсть. І тоді буде ота тарілка вся лише для Хайді. Все, велике дякую, що готували сьогодні зі мною, що провели день. Я не знаю, те, що я сьогодні не знімала, це і розпакування і хьорп, і приготування, і як я ходила на день народження, хоча я там не могла знімати. Але ми там, ну, десь я була у Хайді, мабуть, годину або півтори. Ми з нею довго спілкувалися без Google Translate. Не скажу, що я все розуміла, але дуже багато розуміла, десь вісімдесят відсотків того, що вона мені розповідала. І інде, коли я використовувала Google, щоб щось складне зрозуміти або щось дуже складне їй сказати, чого не могла простими словами. От їй дуже <laughs> сподобався подарунок, і квіти, і цукерки. Ну, цукерки то більше не від мене, то від мого сина, про що я їй сказала. Але вона теж вона дуже вдячна за те, що саме я в неї живу, їй це дуже подобається. І тому вона для мене, аби тільки я в неї залишалася, нікуди не йшла, то вона мені робить половину, скидку половину за світло. Тобто я тільки п'ятдесят відсотків їй плачу. Ну, гарний день, тому ще раз всім дякую. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, будь ласочка, ще раз вас хочу попросити, не пропускайте рекламу, продивіться хоча б дві реклами для того, щоб була якась монетизація в мене на каналі, тому що з монетизацією дуже-дуже складно. І па-па!